Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття – розвиток емоційно-вольової сфери, психоемоційні вправи на подолання психоемоційної напруги. І переходимо з вами безпосередньо до виконання вправ. Перша вправа називається «Дихай». Ми з вами вдихаємо повітря, затримуємо його на декілька секунд, а потім видихаємо. Вправу треба повторити кілька разів. При цьому можна стискати і розтискати кулаки або під час вдиху піднімати плечі, а під час видиху опускати. Давайте спробуємо з вами зробити. Починаємо. Ще раз. Ще робимо. І останній раз. Так, а тепер у нас працюють плечі. Виконуємо вправу. І останній раз. Так, добре, впоралися. Наступна вправа має назву «Обніми себе». Ми витягаємо вперед праву руку, а ліву руку кладемо собі на праве плече. Праву руку кладемо на ліве плече. Треба зажати себе так міцно, немов обійняти. Переходимо до виконання.
Ось права рука вперед, ліву руку кладемо собі на праве плече, а праву руку на ліву. І немов обнімаємо себе. Зажали і тримаємо. Розслабляємо руки. Повторюємо цю вправу. Зажали себе, тримаємо міцно-міцно. Розслабляємо м'язи. Ще раз виконуємо. Праву руку вперед, ліву на плече, праву руку поклали на ліве плече, зажимаємо себе. Тримаємо міцно-міцно. Розслабляємо м'язи рук. І останній раз виконуємо цю вправу. Тримаємо. Розслабляємо поступово м'язи рук. Розслабляємо. Так, виконали вправу. Наступна вправа – метелик. Перед собою зігніть дві руки. Розчепіть пальці. А тепер рухайте кисті назустріч одна одній. До тих пір, доки не зчепляться великі пальці рук.
Помахайте пальцями у повітрі, так, немов би це рухає крилами метелик. А потім притуліть руки до грудної клітини і уявіть, що вам на груди сів метелик і хлопає крилами. Переходимо до виконання вправи. Так, щепилися великі пальці. Притиснули до себе метелика, тримаємо, розслабляємо м'язи рук. Так, є. Ще раз робимо цю вправу. Поставили перед собою зігнуті руки, розщепили пальці, рухаємо їх. Метелик сів, притиснули його до себе. Отак міцно-міцно тримаємо, розслабляємо м'язи. Так, є. Ще раз робимо. Притиснули, тримаємо, розслабляємо. Повністю м'язи розслабилися. Так, і останній раз виконуємо цю вправу.
Тримаємо, розслабляємо м'язи рук. Так, розслабились. Так. Наступна вправа намисто. І для її виконання вам знадобиться справжнє намисто. Найкраще, якщо воно буде з великих намистинок. Отже, пошукайте. Так, знайшли? Ми перебираємо пальцями намистинки і досліджуємо, які вони за розміром, за формою, з якого матеріалу вони зроблені. Так, отже, переходимо безпосередньо до виконання вправи. Сподіваюсь, що ви підготували намисто. Так, є. Переходимо до виконання вправи. Перебираємо пальцями кожну намистинку, нікуди не поспішаємо, досліджуємо, які намистинки за формою, які за розміром, з якого матеріалу кожна з них зроблена. Отже, не поспішаємо, перебираємо.
Так, продовжуємо, доки не заспокоїмося, перебирати намистинки. Так, добре, відкладаємо намисто. Впоралися ми із цією вправою. Вправа «Знищи свій страх». Треба на аркуші паперу написати слово «страх». Потім розірвати цей аркуш на маленькі шматочки, зібрати їх, скатати з них кульку і трішки покатати у долонях. Згодом ми цю кульку приплюснули і відкинули від себе геть. Отже, переходимо до виконання вправи. Взяли невеликий аркуш, написали на ньому слово «страх». Так, є. Розірвали цей аркуш на маленькі, маленькі шматочки. Розриваємо. Так, є. Тепер збираємо в купу їх. Збираємо. Всі у купу.
І формуємо пальцями кульку. Так, ось вона є в нас. Покатали її трішки у долонях, катаємо, немов контролюємо свій страх. Катаємо. Так, ще катаємо, катаємо, щоб в нас була кулька. Так, а тепер оцю кульку приплюснули пальцями. Так, є. Дивіться, яка маленька. І відкинули геть. Так, і з цією вправою ми з вами теж впоралися.